Складне питання по потребу медичного персоналу. Лікувальний заклад, ну, він великий і медичного персоналу достатньо, ну, багато потрібно медичного персоналу. В цілому це основний наш персонал, який працює, це такі три категорії основних – це лікарі, медичні сестри і молодші медичні сестри. Найбільшого персоналу це, звичайно, медичні сестри. І я хочу відмітити, що у нас були, якщо по категоріям взяти по лікарям, то проблеми по лікарям у нас були на початку війни, вони були пов'язані з мобілізацією лікарів. На сьогоднішній день лікарні, з лікарні мобілізовані, проходять службу в Збройних силах України двадцять шість наших співробітників. Це достатньо багато, тому що, враховуючи те, що це в основному фахівці мобілізовані хірургічного профілю. Це хірурги, травматологи, анестезіологи. І це, ну, викликало суттєві такі проблеми. Ми провели певні ротації, переформування, перевчилися. І на сьогоднішній день в основному ми закрили ці проблеми, але все-таки в нас йдуть мобілізація, йде мобілізація. В минулому році у нас мобілізовано ще три лікаря, в цьому році ще один лікар мобілізований. Тому це така постійна проблема, яка потребує заміни тих кадрів. От, на жаль, на жаль, навіть ті лікарі, які мобілізовані в двадцять другому році, вони проходять службу, ніхто з них ще не повертається. Тому ну, це такий процес, яким треба займатися, а лікар – це основна така спеціальність в лікувальному закладі, який треба перекривати. Але ну, на сьогоднішній день проблема не критична, вона вирішується шляхом заміни, навчання, перенавчання, там, іншими процесами. Слідуюча категорія – це медичні сестри, це найбільша категорія медичних наших працівників. Тут у нас є постійна проблема. Лікарня швидкої медичної допомоги. Лікарня працює в цілодобовому режимі, значні навантаження, тому у нас плинність кадрів досить висока і недостаючого персоналу медичних сестер це дуже, дуже багато. Їх не вистає, не достає, тому це є проблема. Ну і трошки більше така ж сама проблема і з молодшим медичним персоналом. Вона е, пов'язана, це дві причини. Це перше, це Достатньо висока завантаженість, висока інтенсивність роботи, а друге, що середня заробітна плата, не вдається її підняти таку, щоб вона була достойною, тому що вона медичних сестер там не перевищує п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень на місяць. Це в умовах то інфляції, всього коштів не вистачає, ну, недостатня заробітна плата. Ну, це основні наші такі проблеми. Вона залишається. Проблема номер один це в кадрах, це середній медичний персонал. Ну і ще є проблема, це плинність цього кадру. Вони приходять, якийсь період працюють, потім знаходять собі інше місце. Треба брати молодих кадрів, знов їх навчати, готувати. Ну, такий процес. Але, але в цілому е, хочу так відмітити, що е, е, є стабільний, е, стабільний колектив, який працює з початку повномасштабної війни. У нас з двадцять другого року не було якоїсь там паніки, щоб там повиїжджали багато і все. Ці виїзди за кордон, вони були поодинокі. Це настільки поодинокі, це там два-три випадки на тисячу персоналу, це взагалі нічого. В цілому, ну, працює стабільно колектив. Біля десяти лікарів зараз працює у нас, які переміщені з різних регіонів. Е, е, ну, ті до нас звертаються, підходить кваліфікація, підходить той кваліфікація, де у нас є вакансії, ми їх з задоволенням беремо і з ними вони працюють у нас. У нас є такі лікарі, які працюють. Так же само і медичні сестри. Користуючись нагодою, я хочу запросити медичних працівників, які бажають працювати в нашому медичному закладу. Це лікарі, медичні сестри, молодші медичні сестри. Ми розглянемо ваші можливості і запропонуємо вас роботу. Вакансії у нас такі є, і ми, ми раді будемо співпрацювати з вами.